Українці, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці. Не втомлююся щодня, щоранку виражати слова подяки усім тим, хто, хто залучений до нашої перемоги, усім тим, хто стоїть на обороні нашої держави, щоб я міг спокійно собі відкрити і запустити камеру для того, щоб передати їм велике, велику подяку, передати щиру подяку всім, хто допомагає Україні перемогти в цій війні. Вдячний кожному і кожній, і закордонним партнерам, усім, хто наближає нашу перемогу, змінив свою риторику, змінив своє ставлення до України і визнали те, що рашизм – це просто спланований геноцид української державності. І якщо його не спинити тут, він піде далі. І світ нарешті оговтався від глибокого сну, об'єднався і допоможе Україні опрокинути рашизм. Рашисти за все відплатять. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Вічна шана усім, хто загинув від війни. Слава Україні! У мене сьогодні одинадцятий день особистого ефірного марафону, в якому я виконую одні й ті самі дії, а саме прокинувся зранку, випив літр води, прочитав книжку, <clears throat> вибіг на пробіжку, пробігся, прослухав образотворчий контент, пробігся, до речі, п'ять з половиною тисяч кроків, це приблизно чотири-чотири з половиною кілометри. Пробіг, включив зараз камеру. Хочу поговорити сьогодні про інстинкти і про потреби. У нас є як мінімум чотири потреби. Це повітря, їжа, вода і інформація, яку ми споживаємо. І саме головне, щоб ви фільтрували ту інформацію, яку ви споживаєте. Для того, щоб бути тим, ким ви хочете стати, обов'язково треба, по-перше, знати, ким ви хочете стати. Для цього існують або вечірні, або ранішні, або обідні ритуали. Тоді, коли ви можете вийти на прогулянку, випити літр води, на прогулянці тридцять-сорок хвилин побути із собою, розібратися в собі, розібратися, що ви хочете. Ви просто навіть не думайте, що це, можливо, не спрацює. Ви спробуйте, і далі от, от таким щоденними ритуалами ви все одно, залишаючись наодинці, ви достучитесь, достукаєтесь до свого внутрішнього я, яке вам обов'язково дасть відповідь, що, куди і як. Але, звичайно, якщо ви споживаєте контент такий, який вас тільки розлагає, звичайно, якщо ви себе оточуєте морально низькими людьми, тоді, ну, питання там недоречні, такі, які задають люди осознані, які осмислили, осмислюють, продовжують займатися, наповнювати себе Позитивними емоціями від своїх перемог щоранкових, щоденних, щовечірніх. Тобто тільки в такому разі ви зможете якось вийти на свій шлях, тому що той, хто вийшов на свій шлях, більше ні з ким не конкурує. Той, хто вийшов на свій шлях, він іде сам, а кому потрібно, наздоженуть. Ви просто на своєму шляху не зустрінете конкурентів, тому що це буде ваш шлях. Ви не будете залежати ні від кого, ви будете знати, що ви рухаєтесь в тому напрямку, якому вам потрібно. І байдуже, хто що, хто, хто що скаже. Завжди з'являться заздрики, які будуть заздрити вам. Завжди з'являться ті, які скажуть, що туди краще не ходити, тому що вони вже там були, але насправді таких високомірних людей дуже багато. Але цей світ наповнений дуже чудовими людьми. Дуже чудовими людьми. І якщо ви трошки зміните своє світобачення, вам будуть траплятися і люди, і ситуації будуть складатися так, що ваше життя буде налагоджуватися. Налагоджуватись щодня. Але це потрібно досягнути щоденними ритуалами, без ніяких перекурів. Уявляйте собі, ким ви хочете стати через рік, уявляйте тим, ким ви хочете стати через десять років. І так собі уявляйте, там в Японії взагалі там на, на сотні років вони планують. А тут хоча б завтрашній день спланувати, поняли, да? Тобто плануйте, мрійте, працюйте, відкладайте гроші, займайтесь собою. Тому що вами ж ніхто не займається зараз такий час, що люди перестали бути політичним і економічним інструментом. Зараз такий час, що найуспішніші люди, вони без освіти. Тобто подумайте перед тим, як витратити своїх п'ять років на TikTok, і перед тим, як щоденно по десять хвилин витратити на вивчення якоїсь іноземної, іноземної мови, <clears throat> на вивчення або прослуховування якоїсь аудіокнижки, або читання якогось серйозного образотворчого контенту. І у вас все вийде, я вас вірю. Я хочу подякувати Всевишньому, природі, погоді за те, що живий, рухливий і на свободі. Дякую за те, що є, дякую за те, що було, дякую за те, що буде. В обов'язковому порядку я щодня навіть почав щоденнику записати. І з кожною хвилиною я відчуваю себе все краще і краще. З кожною хвилиною я стаю все здоровіший і здоровіший. З кожною хвилиною я стаю все сильнішим і сильнішим. З кожною хвилиною я стаю все мужнішим і мужнішим. З кожною хвилиною я стаю все удачливішим і удачливішим. З кожною хвилиною я стаю все фартовішим і фартовішим. Мене оточують найкращі люди. Мене оточують мільярдери. Я мільярдер, да буде життя довгим, щасливим, багатим. До зустрічі в наступному відео.